Качаємо мед. шістнадцяте липня, дев'ятнадцята година вечора. У нас і остався ще один вулик, номер тринадцять, який видав непогано меду. По-моєму, ми з нього взяли двадцять одну рамку. От цю медогонку електричну вставили. Андрій ріже. Андрію, покажися публіці. От Андрій, новий пасічник. От. Оці рамки ми вийняли. Брат не знає, де їх подіти. По всіх кутках порозставляли. От такий у нас мед. Мед липа, гречка, різнотрав'я. Дуже прекрасний мед. Рамки запечатані.
Іван чай.
Іван чай, буркун. Ще на болоті щось цвіте, таке, що я й сам не знаю. От у нас лінія по розпечатуванню рамок. Це у нас медогонка з електроприводом від генератора Г сто вісім. Вона перероблена, щоб рамки гарно прилягали. Працює вона у нас від сіті з часовим реле часу. Ось воно на вікні, задаємо на ньому час, який має працювати медогонка, сорок п'ять секунд. При необхідності додаємо. А є у нас ще одна медогонка, теж електрична, тільки тут двигун на двісті двадцять вольт. Двигун, по-моєму, К Д сто двадцять, тисяча триста вісімдесят оборотів. Шківок менший на ньому на тридцять два міліметри, і там, по-моєму, тридцять, більший двісті десять. Прекрасно вона працює напряму від двісті двадцять. Тут спускатель з реле часу. Нажимається кнопка пуск-стоп, і вона починає працювати. Двигун має пускові конденсатори. А тут під медогонкою, опа, стоїть Стоїть у нас понижаючий трансформатор. Він з випрямителем, дає дванадцять вольт. І ця медогонка з приводом на дванадцять вольт. Привод робив немолодой. На форумах можете його зустріти, пасічник. От зараз доріжуть рамку товариші і будуть вмикати. От Андрій вставляє другу рамку, тобто останню. Він дає толчок, нажимає кнопку пуск. Включився пускатель і медогонка пішла працювати. Працює прекрасно. Тут у нас мед цідиться, самодільний кран, відро на двадцять літрів. І все працює. Тут ще треба дві рамочки сюди. Ще раз вмикнули. Тут настроєно на тридцять секунд, але додаємо ще тридцять секунд. От тут трошки ми накачали меду. У відро вміщається сорок п'ять кілограм меду. От такі справи. От такі рамки. От беремо тільки рамку, де запечатаний розплод. Відкритий розплод не беремо. От така у нас тут лінія по обрізці рамок. Обрізаємо, потім викидаємо сюди, там цідиться, забрус відро. І все. Так, брат вставляє третю рамку. Осталася ще одна рамка. А бери цю крайню, піде. Тут Андрій вже перевернув рамки на другу сторону. І все хорошо. Погода що у нас каже? Погода, тиск падає, але дощу нема, як завжди. Як завжди.
Тормоза на цій медогонці немає. Проходить секунд десять, вона зупиняється і можна виймати рамки. Ось така справа. В цій медогонці після включення дві-три секунди набирає повних оборотів, можна обороти регулювати. Спрацювало реле часу і процес пішов. Вон реле часу. Реле часу В Л п'ятдесят дев'ять. Такі справи. От реле спрацювало, можна ще включити, додати трошки,
Щоб більше меду було.
щоб було більше меду, брат каже. Ось так воно працює. А?
Управління.
От пульт управління від немолодого. Обороти вправо-вліво. Це ручний варіант. Якщо в цю сторону, буде від реле часу місцевого, але ми використовуємо реле більш, як то кажуть, совершенне. Все вимкнулось. Сьогодні працюємо другий день. Ще так якби днів вісім і може кінчимо. Або самі кінчимося. <laughs> От. Така у нас робота. Колись цією медогонкою крутили вручну, зараз крутить електропривод. Дуже класна штука. Хто не робив, робіть, купуйте. Всім рекомендую. От, і пішов процес далі.
Які номер набори?
А?
Розпродажу тут, тут.
Бери любі, та нема різниці.
Іде? Може відкрити розход не буває.
Нема відкрито, тут все закрите.
О, ні, о.
Нічого страшного. От зараз пройде час і ця медогонка вимкнеться сама.